Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І нарешті ми сьогодні знайшли перше ось таке оране поле. Правда, груда велика, сухо, трошки запізнились, але нічого. Будемо пробувати шукати, ходити. Буде зле, то десь переїдемо. Ну, наразі перспективне поле. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, є перший сигнальчик. Думав, що то деник, а оказується, то монетка якась ось така. Гелерок, скоріш за все. Ні, 2 гроша. 2 гроша, Польща. Ну нічого, головне, що сигнал є по ворці. Беремо. Є ще сигнальчик, друзі, перший їхній. Ось така фібулка попадає. Ціленька. О. Ціленька фібулка. Беремо. Головне, що є сигнали. Ще був сигнальчик металопластики і випадає ось така якась їхня штучка. Якась заколочка чи що це таке. Гостра, погнута, але щось їхнє. Дома попробую розігнути і глянути, що тут таке. Що тут таке може бути. Ну, нічого, головне є сигнали. Забираємо. Друзі, був сигнальчик ще. Випадає голочка їхня. Ось така гостра проколка. А гостра капець, ще й двохстороння. Вони якусь шкіру пробивали чи що. Непонятно. Або зубочистки, може, їхні колишні. Хто його знає. Поки лізе тільки металопластика. Беремо. Друзі, дивіться, що я бачу. Їхнє знаряддя праці лежить от зверху. Жалко, обломаний. Це в них був серп, скоріш за все. Але їхній 100%. Головне, що такий от був кинжал. Ча-ча-ча. Але то, скоріш за все, від серпа. Такий гострий тут.
Тут обломаний. Прикольно. Візуалочка. Беремо. Може, зараз другий кусок ще знайду. Хоча вряд ли, але можливо. Забираємо. Сигнал. І випадає у нас ось така фібулка качечка. Її називають або називають інші фібула прапорець. Ціленька. Та що без пружинки і без голочки. Ось така фібулка. Прикольно. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик і випадає луночка. Ось така луночка ціленька. Вушко ціле. Ось така недороблена, чи що, чи недолита. Дивіться, яка. Ще такої немає. Але знахідка бомба. Тяжко ходити по орці. Такі груди, суха земля. Але знахідки попадають. Будемо пробувати ще ходити до обіду. Що нічого не полізе ще більше. Не змучимося. До вечора, якщо змучимося, підемо. Раніше поїдемо десь на інше все. Так що, друзі, з вас вподобаєчка. Так, друзі, я в шоці. Дивіться, що зверху лежить. Я вже дивився, піднімав. Зараз фокусую. Бачите, що це? Так, це саме він. Амулет топорик. Ще й срібний і цілий. Вушко є. Зараз на сонечко покажу вам. Ось таке вушко є. От це що вони ще з узорчиками. Але маленький такий капець. Ще такого не знаходив малого. Та ти що? Піде в колекцію. Красень такий. Крутяк. Сьогодні вже вдався.
Мені такі речі подобаються. Беремо. Так, друзі, глибока орка дає свої результати. Дивіться, що я бачу. Наконечник якийсь. Зараз подивимося, що тут за наконечник. Бронзовий тоненький наконечник. Це, скоріш за все, на голуба колись робили такі. Плашка якось називається, ось такі наконечники. Це, кстати, рідкісні. Ми були на птахів, охотились такими наконечниками. Головне, що ціленький, бронзовий, крутяк. Беремо. Ще пару знахідків сьогодні цікавих попалось. На жаль, динариків наразі немає. Ну нічого, головне, що є свинарчики. Туго ходити капець. Що маємо, то маємо. Продовжуємо пошук. І так, друзі, результат сьогоднішнього пошуку. Пошук підійшов до завершення. Так як важко ходити було, але витримали цілий день практично. З динариків тільки один попався камраду срібний. Ну, а в мене ось такі знахідки сьогодні. Копом задоволений. Було багато знахідок, які я не знаходив ще. Ось такий серпик з кремнію. Такі пару цих голочок чи що, пару фібулок. Дві фібулки таких попалося мені. Дві голки. Багато чого не знімав, але в основному ось те, що попало з такого. Гудзичок, монетка, пломбочка така, якась голка їхня. І медальйончик ось такий маленький австрійський. Непонятно. Тримайте дивитися, але такий малюсенький. Ну, а основне у нас завжди в секретному карманчику. Це у нас така луночка попалася з вушком ціла, недолита. Амулет топорик такий з узорчиками класний, ціленький. Бомба ракета. І наконечник плашка на голубів або на пташок шостого роду. Так, копом задоволені сьогодні. Правда, вимучились, але нічого.
Походили, перше поле оране знайшли, значить, вже і будуть орати поля. Ну, а вам, друзі, хочу подякувати за підписки, за лайки, за те, що передивляєтесь відео, коментуєте. До нових зустрічей в наступному відео.